По-перше, дуже дякую за те, що запросили мене на цей форум. Я думаю, це дуже символічно, що сьогодні 1 грудня, де календарна зима почалася. Ми більш ніж упевнені, особливо після останньої атаки минулого тижня, що росіяни не мають шансів погрузити Україну в темряву. Я можу це заявити як професіонал, який працює в цій компанії довгий час. Сьогодні ми все ще маємо дефіцит генерації. У нас є також питання з передачею енергії від місця її генерації до споживання. Говорячи про Київ, на сьогодні ми намагаємося довести ці відключення енергії до 3-4 годин постачання енергії і 4 години перерви. А наступного тижня ми сподіваємося, що ситуація буде розвиватися далі. Але ми готові до наступних атак. І те, що відбулося минулого тижня, жодна з енергетичних систем в світі не зазнавала такого в історії. І нам вдалося відновити наше постачання в нашій країні в деяких регіонах за години, в деяких за дні. А це означає, що ми знаємо, як долати такі ситуації і як з них виходити. Але я думаю, що ми не повинні недооцінювати нашого ворога. Він сильний, він розуміє, він знає нашу енергетичну систему, він знає слабкі місця нашої системи, але немає шансу погрузити всю країну в повний національний блекаут. Це неможливо. Говорячи про ДТЕК, у нас 6 теплових електростанцій, деякі були атаковані, деякі з них, всі вони були атаковані, деякі декілька днів, але зараз нам вдалося відновити постачання енергії. Нам вдалося накопичити достатньо вугілля в країні, не лише в нашій компанії. Ми маємо достатньо великі запаси газу і газу, і для виробництва електрики. Говорячи про можливості, про потенціал, ми маємо достатньо великий. Єдина основна проблема, яку ми маємо, це передача енергії через підстанції, трансформатори. Це те, чого у нас дефіцит. І тут ми закликаємо наших міжнародних партнерів. Ми отримаємо багато підтримки, особливо від американського уряду, від Європейської комісії, від інших партнерів. Деяка з цього обладнання.
Дещо із цього обладнання вже на своєму шляху до України, і ми будемо лагодити нашу систему по мірі того, як це обладнання буде надходити. Тобто ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, як впоратися з цією важкою ситуацією. Ми задіємо технічну творчий підхід для того, щоб це зробити. Звичайно, ми закликаємо людей до терплячості. Я розумію всі обговорення, коли люди нарікають, що щось несправедливо, в когось відключили, в когось не відключили в різних районах чи в різних будинках. Є чимало технічних причин, чому люди можуть в своєму будинку не мати світла, а через дорогу бачити. Але, повірте мені, ми намагаємося зробити все якомога справедливіше і правильніше з технічної точки зору. І тут ніяких спекуляцій не може бути. Наші люди мають відчувати, що вони також бійці на енергетичному фронті. Тому ми просимо у людей бути терплячими і заощаджувати якомога більше електричної енергії. Давайте зробимо цю роботу спільно, і ми переможемо. Сьогодні я можу сказати, що ми почали зворотній відлік вже з зимового сезону, 120 днів. І я думаю, ми його пройдемо гідно і будемо ще сильнішими.